Thank you, my dear Jesus, for dying for us on the cross, when blood and water flowed from your side. Thank you, my dear Jesus, for dying for us on the cross, when blood and water flowed from your side. We thank you for your divine mercy. We pray for ourselves and the whole world. The whole world. To Sister Faustina you gave the special message of love, that you are always happy with those who follow your law. Forgive others and trust in you.
Коронка до Божого милосердя для дітей.
Вітаю вас, діти! Запрошую вас до церкви Божого Милосердя. Тут дуже гарно, чи не так? Я сестра Фаустина. Я хочу познайомити вас з моїми друзями.
Привіт!
Це Христина, Ева, Енріке та Джозеф. Ми зібрались тут, щоб помолитися коронку до Божого Милосердя.
Вибачте, сестро Фаустино.
Так, Христино.
Що таке коронка до Божого милосердя?
Це дуже красива молитва, якою моляться в усьому світі, щоб випросити у Ісуса пробачення за те, що ми ображали Його в усі часи. Дозвольте розказати мені, що трапилось зі мною багато років тому. Одного разу я молилася в своїй кімнаті, коли раптово переді мною з'явився Ісус.
Намалюй образ, який ти бачиш зараз, і напиши на ньому: «Ісусе, довіряю тобі». Я хочу, щоб це зображення було вшанованим у всьому світі.
З цього моменту я присвятила усе своє життя, щоб розповідати світу про милосердя Ісуса. Він чекає на кожного з відкритими обіймами, щоб дати нам прощення через посередництво священника під час таїнства сповіді.
Так, я зрозумів. Під час сповіді Ісус присутній священникові.
Саме так, і саме Ісус прощає нам наші гріхи.
Це Боже милосердя означає, що Ісус завжди прощає нас.
Абсолютно вірно, коли ми молимось коронку, ми віддаємо Богу Отцю жертву, яку приніс Ісус, щоб спокутувати наші гріхи і гріхи всього світу.
Страждання Ісуса є великим скарбом, чи не так, сестро Фаустино?
Саме так, це духовний скарб, який охороняється церквою.
Я хотіла б навчитися молитися коронку.
Дуже добре. Давайте увійдемо до храму, щоб молитися.
Тепер ми збираємось молитися коронкою перед Ісусом у святих дарах. Молимося коронку, тримаючи розарій у наших руках. Чи всі мають розарій? Дуже добре. Що ж, давайте почнемо з молитви до Господа, Бога нашого. Усі готові? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Добре, а зараз молитва до Діви Марії. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
А зараз апостольський символ віри.
Сестро Фаустино,
Що тобі, Енріке?
я не знаю апостольський символ віри. Я також.
Це нічого, ми будемо молитися усі разом.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння мертвих, вічне життя. Амінь.
Чудово! Ви молилися дуже добре. А зараз давайте продовжимо молитися з розарієм у наших руках. Будьте уважними, ми починаємо.
Ми будемо молитися на Розарії, чи не так?
Саме так, на першому десятку ми споглядаємо за тим, як Ісус молився у Гетсиманському саду. Але замість того, щоб промовляти молитву «Отче наш», ми помолимось дуже красивою молитвою ось такою. «Отче предвічний, жертвую тобі тіло і кров, душу і божественність, возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і усього світу». Дивіться, Ісус молиться, Він знає, що буде багато страждати за нас, і Він пропонує цю жертву своєму Отцю. Ми повинні навчитися просити Господа, щоб Він простив нам наші гріхи, які є причиною страждань Ісуса.
Господи, будь ласка, прости мене за все погане, що я зробила сьогодні. Я билася з моїми братами і не зробила те, що мене просили мої мама й тато. За всі ці речі, Ісусе, будь ласка, прости мене і помилуй мене.
Наприкінці кожного десятку ми говоримо таку молитву. Заради його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. А тепер усі разом. Заради його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас і усього світу.
Цю молитву зазвичай промовляють десять разів, але ми будемо говорити її тільки один раз.
Це тому, що ми діти?
Точно, я думаю, одного разу буде достатньо. На другому десятку ми споглядатимемо, як Ісуса били бичем. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і усього світу. Вони били Ісуса батогом.
Мені так шкода його, сестра Фаустина.
Він був принижений заради нас, і він не чинив опору. Ми маємо вчитися в Ісуса переносити принизливе випробування з радістю.
Ви маєте на увазі виносити сміття кожного вечора.
Це чудова ідея.
Або миття посуду після обіду, так?
Вірно. Коли ми робимо ту роботу, яку ніхто не хоче робити, Бог задоволений нами. Молімося заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас і усього світу.
На третьому десятку ми споглядаємо Ісуса, якого коронували терновим вінком. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і усього світу.
Привіт, цар юдейський!
Солдати натягли терновий вінок на голову Ісуса і сміялися над ним, але Ісус простив їх. Ми маємо вчитися у Ісуса завжди прощати.
Мені дуже шкода, Джозеф, я взяв твого м'яча, не питаючи дозволу.
Усе нормально. Я простив тобі, як Ісус завжди прощає нас.
Молімося заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас і усього світу.
Під час четвертого десятка ми споглядаємо, як Ісус несе хрест. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і усього світу. Ісус хотів сам нести хрест на своїх раменах.
Давай ворушись швидше, з такою швидкістю ми ніколи не дійдемо туди.
Ми можемо навчитися від Ісуса завжди молитися навіть тоді, коли це дуже важко для нас.
Ісусе, прямо зараз я хотів би грати зі своїми друзями, але я знаю, що ти чекаєш на мене у храмі, і я хочу прийти до тебе і бути з тобою якийсь час.
Це добре, Джозеф. Ісус дуже тішиться тобою.
Заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас і усього світу.
Під час п'ятого десятку ми споглядаємо Ісуса на хресті. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і усього світу. Солдати прибивають Ісуса цвяхами до хреста.
Отче, у руки Твої віддаю дух мій.
Ми маємо вчитися в Ісуса довіряти Богові свої випробування і завжди вірити в Його допомогу.
Ісусе, я збираюся багато працювати, щоб добре підготуватися до завтрашнього іспиту. Я довіряю тобі усі мої старання, і я вірю, що ти допоможеш мені отримати гарну оцінку.
Молімося заради Його тяжких страждань.
Будь милосердний до нас і усього світу. Сестра Фаустина, ми закінчуємо молитися коронку до Божого милосердя.
Так, але щоб закінчити її, ми три рази молимося дуже короткою, але дуже гарною молитвою. Слухаймо уважно. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас та весь світ.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і увесь світ. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і увесь світ. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і увесь світ. Сестра Фаустина, що означає Боже милосердя?
Боже милосердя – це Його прощення, коли ми не є добрими католиками, або коли ми не слухаємо наших батьків, не вчимося добре, не допомагаємо іншим.
Це тому ми молимося коронку?
Так, Бог хоче, щоб ми стали ближче до Нього, молячись з Ним завжди та жертвували коронку за усіх, хто не любить Бога.
Добре, я молитимусь коронку до Божого милосердя кожного дня.
Це дуже гарна ідея. Ми повинні любити і прощати інших, як Господь любить і прощає нас.
А коли ми отримаємо Боже милосердя?
Бог прощає нам наші гріхи через таїнство сповіді. Ісус дуже щасливий, коли ми говоримо Йому від усього серця: «Ісусе, довіряю Тобі».
Thank you, my dear Jesus, for dying for us on the cross. When blood and water flowed from your side. Thank you, my dear Jesus, for dying for us on the cross. When blood and water flowed from your side. We thank you for your divine mercy. We pray for ourselves and the whole world.
The whole world. To Sister Faustina you gave the special message of love, that you are always happy with those who follow your law. Forgive others and trust in you.